Саме розуміння снайпер, як більшості люди, в більшості випадків переводять просто це слово, і воно означає, да, стрільба по птичці, там, влучна стрільба. Но це, але це неправильне твердження. Снайпер – це ж не просто кращий стрілок. Снайпер – це, по-перше, стиль, це життя, він живе цим, в нього є всі навики звичайного бійця, він знає більше за них. Він повинен мислити як не просто боєць, а як командир. Він повинен розуміти хід подій, які відбуваються, вміти оцінити правильну ситуацію і прийняти правильне рішення. Для того, щоб підготувати таку людину, це, звичайно, індивідуально. Не можна сказати, що це потрібно місяць, два, рік, в залежності від того, як людині дається це, які є умови для того, щоб її підготувати. Але, на мою особисту думку, для того, щоб людина стала снайпером, потрібно не менше роки три. Це якщо є постійна підготовка, постійна можливість розвиватися, у нього є настріл, у нього є можливість змінювати локації для стрільби, для того, щоб розуміти, тому що людина звикає до всього. Якщо ви будете стріляти на одному полігоні, ви звикнете до цього полігону, ви будете його рахувати, ви будете його знати, де, що, як, як дує вітер, як себе веде, в яких умовах і як вам крутити, скажімо так, ваші барабани, щоб постріл зробити. Але тільки ви зміните локацію, в більшості випадків, коли людина займається на одній локації, вона відразу втрачає ці всі навики.
Снайпер – це не лише фахівець із точної стрільби, це і майстер розвідки, вправний штурмовик та вмілий командир. Бути снайпером означає мати сталеву витримку, відточені навички, вміння читати погодні умови та досконало виконувати свою роботу. Денис – снайпер із більш ніж дванадцятирічним стажем. Каже, тепер його робота – це вже стиль життя.
Основна моя проблема, і як, як я вважаю, і основний мій плюс, що я не люблю програвати.
Оце мене завжди мотивує до розвитку. Бути кращим, ніж інші.
Бути військовим Денис хотів ще змалку, коли грали іграшковими пістолетами з хлопцями на вулиці. Після строкової служби у внутрішніх військах вирішив підписати контракт.
Я з дитинства любив е- зброю. У мене вдома була пневматична гвинтівка, мені подобалось стріляти краще, ніж іншим. Мені це вдавалося. І коли стала можливість у дві тисячі дванадцятому році спробувати себе в ролі снайпера, я вирішив піти в загін спеціального призначення і сказав, є така посада, ти хочеш себе спробувати? Мені було дуже цікаво, і я спробував. На той час я не був впевнений, що я стільки часу приділю цьому. Мені було просто цікаво, скажімо так. Але з моїх перших зборів, коли я потрапив, у мене навіть гвинтівки не було тоді. Я приїхав, мені давали гвинтівку іншої людини. І мене це зацепило, мені сподобалось. І я почав розвиватися. Це не лише снайпера повинні кожен день відточ... кожного дня відточити свої навички. Це кожного військовослужбовця. Ну, йому потрібно займатися. Якщо людина не займається, а особливо стрільбою, то всі навики у нас втрачаються. Звичайно, вони залишаються десь на якомусь інстинкті, скажімо так, да, але потрібно постійно їх удосконалювати. Для снайпера є, крім того, що він повинен рахувати, дуже важливим це вміння читати погодні умови. Тобто самий великий ворог снайпера – навчити стріляти, тягнути спусковий гачок можна будь-яку людину, і не потрібно дуже багато часу для цього. Навчити дихати теж, для того, щоб зробити правильний постріл. Але якщо ви не вмієте рахувати вітер, то ви можете забути про дальні і влучні постріли. Так, як у нас говорять, чувствувати, відчувати вітер. Тому що прорахувати його доволі, досить важко. Його потрібно відчувати. А це приходить тільки з кожним днем, з кожним роком, з постійною роботою.
А роботи було вдосталь. дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала війну проти України. І Денис в складі загону спецпризначення «Омега» став на захист батьківщини.
На той час ми знаходились <clears throat> в пункті постійної дислокації місця Одеса. Це все відбулося, і з того часу у нас першими виїхали це бронегрупи, це екіпажі БТРів виїхали тоді на Донецький напрямок, здійснювати оборону та захист держави, скажімо так. І через деякий час ми повністю загоном поїхали теж виконувати завдання. Це на той час були міста Попасна, Первомайське, Артемівськ той же і багато інших міст. Зі сторони Донецького аеропорту працювали, так званий, це зараз говорять про нього «Зеніт», на «Зеніті» працювали. Де потрібна була наша допомога, ми виїжджали. Здебільшого це були міста, скажімо так, Донецької області.
І от уже десять років снайпер виконує різні бойові завдання.
Одна із таких, наприклад, спецоперацій була на той час, у дві тисячі двадцять третьому році, скажімо так, одній із груп спеціального призначення було поставлено завдання перейти на берег річки та непідконтрольний нам. І їм потрібно було здійснити захоплення заручника для того, щоб з'ясувати, скільки людей, зібрати інформацію або провести розвідку боєм, в залежності від того, як піде ситуація. Наприклад, з моєї сторони було прийнято рішення застосувати снайперів, виставити їх за кілька днів до того, де буде переправа. Вони вели спостереження, перевіряли наявність піших маршрутів ворога, перевіряли час під'їзду ворога і все таке. І так само перекривали перехід групи і евакуацію групи після виконання завдання. Перекривали їх вогнем. Це одна, один із видів. І в залежності від ситуації, яка ситуація відбувається на полі бою, снайпер може примінятися в різних умовах. Він може підтримувати штурм, він може просто збирати інформацію, він може коригувати вогонь артилерії, в залежності від того, яка задача.
Національна гвардія України була створена десять років тому. За роки служби Дениса змінювалася армія, озброєння та і він сам. Залишилося незмінне – любов до перемоги і бажання бути найкращим у своїй справі.
Звичайно, якщо сказати, провести паралелі, як розвивалася армія, то починаючи від забезпечення матеріального, наприклад, да, та ж форма, та ж їда і все інше, все змінюється в кращу сторону, постійно розвивається. Є зміни, є зміни в матеріальній базі, в розвитку навчально-матеріальної бази, є зміни навіть в забезпеченні. Я можу навіть сказати по той кількості е, вогневої підготовки, яку давали військам. На той період, коли я починав службу і починав саме службу в такому підрозділі, то для нас було проблематично це набої. Нам їх майже не давали. Скажімо так, ми колись мріяли, щоб один спеціаліст за рік міг хоча б потримати на стріл своєї гвинтівки там, до тисячі пострілів. І це було досить важко. На даний час ми досягли того, що ми за місяць можемо дати спеціалісту настріляти цю кількість набоїв. І це дуже, для мене це великий показник. Останніх років вісім я працював снайперською гвинтівкою американською, Desert Tech. Мені дуже подобається. Ну, я її вважаю однією з найкращих для виконання бойових завдань. Її особливість в тому, що вона має систему bullpup. Тобто, коли гвинтівка зі своїми розмірами здалеку нагадує автомат. Хоча в неї збережені всі її характеристики для стрільби на, на далекій дистанції. І ворог, коли навіть веде спостереження, якщо він виявив, що ви рухаєтесь, йому важко оцінити, чи це йде звичайний піхотинець, чи це йде снайпер, який буде їх знищувати. Це основна її, скажімо так, риса, яка допомагає ввести ворога в, в оману. В моїй практиці, скажімо так, був такий випадок, це ще було АТО, і Крайній день вже мій загін збирався їхати додому вже на ротацію, вони вже зібрали речі, загрузили автомобіль, а в мене ще було бойове розпорядження, яке я виконував. І це був постріл на тисячу чотириста шістдесят вісім метрів. З незручного положення, як кажуть, зійшлися всі зірки на небі, і це було влучне по перехватам. Це був перевіряючий, який приїхав з Росії, і я в нього влучив.
Нині ж, окрім бойових завдань, Денис займається і підготовкою снайперів.
На даний час ми збираємо команду з тих людей, які, так само як я, розпочинали свій довгий шлях ще на початку, там, грубо говоря, грубо кажучи, двохтисячних років і займалися постійно снайперською справою. Ці всі люди активно участвували в бойових діях. Ці всі люди захищали країну. Дехто з них поранений, дехто так по стану здоров'я не може вже виконувати в підрозділ спеціального призначення, наприклад, бо більшість ми були в підрозділ спеціального призначення. І ми збираємося в одну команду для того, щоб передати всі свої знання і навички молодим, скажімо, там, скажімо так, курсантам, які вже будуть розвиватися. Тому що війна постійно змінюється. Звичайно, ми намагаємося, у нас є також виїзди для виконання бойових завдань, для того, щоб наш досвід був актуальним. Але ми намагаємося передати в першу чергу ці базові основи, які потрібні для розвитку на, на подальше людині, щоб вона розуміла, куди їй рухатись. Направляємо. Тому що в свій час, коли ми починали цим займатися, в нас не було цих напрямківців, на жаль. Колись в військовій справі учили всіх, що якщо куля летить з даної зброї, неважливо, неважливо з якої зброї випустили, наприклад, там, снайперської гвинтівки ес ве де, куля може пролетіти три з половиною кілометри, і всі брали за догму, що можна стріляти на дистанцію три з половиною кілометри. Це неправда. У кожної гвинтівки є розуміння її кучності бою, її точності і ту кінетичну енергію, яку боєприпасами вистріли, вона передасть цілі, скажімо так, для того, щоб її уразити, зупинити або знищити. На даний час в Україні є гвинтівки різних калібрів і можна стріляти на різні дистанції. В середньому, наприклад, є курси окремо, коли ми навчаємо людей стрільби, швидкої стрільби, але це стрільба до тисячі метрів. Тобто хлопці впевнено працюють до тисячі метрів. Є гвинтівки, якими можна стріляти на півтора кілометри. І ми навчаємо стріляти на півтора кілометри. Є гвинтівки, якими можна стріляти на два кілометри, і ми теж цього навчаємо. Це різні калібри, різні системи. Є е, наші українські гвинтівки, які виробляються, ю ар десять зарекомендувала себе дуже гарно. Є інші гвинтівки, це різних країн світу, не буду повторюватись, абсолютно різних країн світу.
Без-, безумовно, всі бояться. Бояться до початку бою. Бояться, можливо, навіть після завершення бою, тому що коли ти вже бачиш наслідки цього бою, ти... але під час самого бою, від першого пострілу, людина просто повинна знати, що їй робити. Е, Наприклад, сказати, що це легка робота – ні, це одна з найважчих робіт. Тому що, справді, н-, доволі часто, е, доводиться переживати такі стресові ситуації, які не кожна людина готова переживати. Наприклад, ну, починаючи від того, що ти, дивлячись оптичний прилад, ти бачиш свою роботу і наслідки своєї роботи. М, Мені особисто доводилось, е, знаходитись на позиції, коли переді мною розставав льод і заново замерзав. Е, Мені доводилось своїм напарником, для того, щоб не замерзнути, просто обійматися, як наче ми самі рідні люди в цьому житті, щоб до, до, до утра не, просто не замерзнути. Ну, тоді на той час у мене була гарна команда, і ми разом це пройшли. Єдине, що я скажу, що людина, яка захоче стати справді снайпером, вона отримає собі ще одну сім'ю, де ви з цими людьми їсте, спите, е, ви дасте останнє, ви переживаєте. Коли втрачаєте цих людей, ви відчуваєте, м, той же біль, ви втратили частинку себе. Ви настільки розумієте одне одного, що вам навіть не потрібно розмовляти. Просто дивитесь один на одного, ви розумієте в погляду, що вам хочуть сказати. І це дуже класне відчуття.